Не дають вам спокою стабільні партії, стабільно, нестабільну партію.
Так, всі зареєструвалися, шановні депутати? Ні. Так.
На букву Ю.
Володя, йдіть сюди, будь ласка.
Так, ще раз запускаємо реєстрацію. Будь ласка, зареєструйтеся, шановні депутати.
Іван Михайлович, якась дешева вода сьогодні.
Раз на раз не попадає.
Добре?
Тепер у всіх одинаково.
Не контамінована.
Я ще зараз окуляри.
Та щось не працює сьогодні наше. Щось крутиться.
Зареєстровано.
Так, подивіться, Чи всі зареєструвалися, Володимир? Всі зареєструвалися?
Так.
Так, перед початком нашої роботи хочу все-таки виконати місію, тому що у нас відбувався конкурс відповідно до програми «Успішний педагог», де працювала комісія, яка відбирала тих людей, які мають гарні здобутки в галузі освіти. Ми сьогодні радіємо за успіх цих людей, наших педагогів. Бажаємо далі вам нових успіхів, прославляти нашу громаду і виховувати гарних вихованців і учнів. З нагоди цього
Відповідно до протоколу засідання комісії для проведення конкурсного відбору на відзначення премії Володимирської міської ради «Успішний педагог» у 2025 році та розпорядження міського голови від 18.11.2025 номер 271 про затвердження результатів конкурсного відбору на відзначення премією Володимирської міської ради «Успішний педагог» у 2025 році сертифікат на отримання премії «Успішний педагог» вручається вчителю інформатики закладу загальної середньої освіти Володимирська гімназія номер 1 Горбачу Василю Леонідовичу.
Вітаю.
Дякую. Дякую.
Такий же сертифікат на отримання премії у розмірі 10 тисяч гривень вручається вчителю англійської мови закладу загальної середньої освіти Володимирська гімназія номер 2 Музичук Тетяні Миколаївні. Вчителю англійської мови закладу загальної середньої освіти Володимирська гімназія номер 5 Тарасюк Тетяні Степанівні. Вчителю біології закладу загальної середньої освіти Володимирська гімназія номер 5 Молочковській Жанні Михайлівні. Вчителю інформатики ліцею села Суходоли Володимирської міської ради Борису Володимиру Володимировичу. Викладачу Володимирської дитячої художньої школи імені Миколи Рокицького Михалик Ярославі Васильівні.
Керівнику гуртка Центру позашкільної освіти Пилипюк Інні Романівні. Вихователю Володимирського закладу дошкільної освіти дитячий садок село Заріччя Володимирської міської ради Наумич Юлії Сергіївні. Дякую. Вихователю Володимирського закладу дошкільної освіти дитячий садок номер 7 Волиняночка Володимирської міської ради Дмишко Юлії Васильівні. Та вихователю Володимирського закладу дошкільної освіти дитячий садок номер 8 Вишиванка Іванюк Олені Віталіївні.
Давайте ще раз всім поаплодуємо. Розпочинаємо нашу роботу на пленарне засідання 53-ї чергової сесії міської ради 8-го скликання. Із 33 депутатів прибуло 25. Відсутні: Горошкевич Павло, Служба в Збройних силах України. Тимосевич Олег, Служба в Збройних силах України. Новосад Олег, Служба в Збройних силах України. Венгер Сергій, з невідомих причин. Дьоміна Лапчук Тетяна, декретна відпустка. Принда Андрій, відрядження. Лук'янюк Антоніна, за станом здоров'я. Виваль Оксана, з невідомих причин.
На пленарне засідання сесії запрошені члени виконавчого комітету, керівники управлінь і відділів міськвиконкому, окремих підприємств, організацій, представники громадських організацій, політичних партій, депутати обласної ради і представники засобів масової інформації. Згідно з частиною 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше від половини депутатів від загального складу. Дана стаття витримана, тому 53-я чергова сесія міської ради 8-го скликання оголошується відкритою. Уже 11 років Україна мужньо протистоїть збройній агресії Російської Федерації. У боротьбі за незалежність та суверенітет нашої країни своє життя віддали тисячі військовослужбовців та мирних мешканців. Прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Для роботи сесії необхідно обрати секретаря. Є пропозиція обрати секретарем засідання головного спеціаліста організаційно-виконавчого відділу Оксану Добринюк. Чи будуть інші пропозиції? Нема? Тоді ставиться на голосування дана пропозиція. Рішення прийнято. Прошу секретаря зайняти своє місце та приступити до виконання обов'язків. Для роботи сесії необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію у складі двох осіб. Не буде інших пропозицій. Тоді персонально Петрук В'ячеслав та Гнатюк Андрій. Чи будуть інші пропозиції? Ставиться на голосування дана пропозиція. Рішення прийнято. Лічильна комісія обрана. Прошу їх зайняти свої місця та приступити до виконання обов'язків. Переходимо до розгляду проекту рішення про затвердження порядку денного 53-ї чергової сесії міської ради 8-го скликання. Ставиться даний проект рішення на голосування за основу.
Прийнято. Шановні депутати, члени виконавчого комітету, начальники відділів управлінь, чи будуть ще доповнення та пропозиції до порядку денного? Прошу, депутат Атаманчук Володимир.
Прошу доповнити порядок денний проектом рішення про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 14.03.25 року номер 46/5 про затвердження програми протидії екстремістським та терористичним проявам на території Володимир-Волинської міської територіальної громади на 2025-2027 роки і поставити під номером 6.
Ставиться на голосування дана пропозиція. Прийнято. Чи буде ще доповнення та пропозиції? Якщо нема, тоді ставиться в цілому з доповненням, яке було підтримано, проект рішення. Так, рішення прийнято, порядок денний сесії затверджений згідно частини першої статті 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад до порядку денного пленарного засідання Ради включається депутатський запит. Шановні депутати, прошу зареєструватися для оголошення депутатських запитів.
Подружжя.
Так, немає бажаючих, тому переходимо до питань порядку денного. Питання про заміщення депутата Володимирської міської ради. Слово для виступу надаємо Оксані Пропич, голові виборчої комісії.
Ой, я як злагода, то запитів нема.
Просимо.
Як розбрат. Я голосую, да. Я половину твої запити голосував.
Постанова Володимирської міської територіальної виборчої комісії Волинської області номер 10 від 15, вибачте, жовтня 2025 року про визнання обраним депутатом Володимирської міської ради Володимирського району Волинської області наступного за черговістю кандидата в депутати від Волинської обласної організації політичної партії «Слуга народу». До Володимирської міської територіальної виборчої комісії надійшло рішення Володимирської міської ради від 25 серпня 2025 року за номером 5112. Наталя, ви мені не ту постанову дали.
Все одно читайте, цікаво.
А ні, вибачте. Процедуру заміщення територіальними виборчими комісіями депутатів районних рад, повноважень яких достроково припинені, визначено положенням статті 284 Кодексу України. Частиною першої статті 284 Кодексу встановлено, що у разі дострокового припинення повноважень депутата, зокрема депутата міської ради, на підставі і в порядку, передбачених Конституцією та законами України, за рішенням територіальної виборчої комісії депутатом визначається наступний за черговістю кандидат у депутати у відповідному територіальному або єдиному виборчому списку від цієї організації партії у порядку, передбаченому частиною 5 статті 283 Кодексу України. Беручи до уваги, що в єдиному виборчому списку від Волинської обласної організації політичної партії «Слуга народу» наступним за черговістю є Столярчук Любов Миколаївна, та враховуючи викладене відповідно до статей 32, 33, 38, 206 частини першої 284 Кодексу України роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у місті сільських, селищних рад, селищних, сільських, міських голів, затверджено постановою Центральної виборчої комісії від 28 жовтня 2020 року за номером 433, Володимирська районна територіальна виборча комісія області постановляє взяти до відома рішення Володимирської міської ради від 25 серпня 2025 року за номером 51/12 про дострокове припинення повноважень депутата міської ради Сакуляк Віти Володимирівни, обраної за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Волинської обласної організації політичної партії «Слуга народу» у багатомандатному виборчому окрузі. 2. Визнати обраним депутатом Володимирської міської ради Володимирського району Волинської області наступного за черговістю кандидата у депутати в єдиному виборчому списку від Волинської обласної організації політичної партії «Слуга народу» у багатомандатному виборчому окрузі Столярчук Любов Миколаївну. 3. Цю постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Володимирської міської ради та на стенді Володимирської міської територіальної виборчої комісії Волинської області.
Відповідно, постанова 11 Володимирської міської територіальної виборчої комісії від 21 жовтня 2025 року прийняла заяву від Столярчук Любов Миколаївни щодо реєстрації її депутатом Володимирської міської ради, обраної за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати Волинської обласної організації політичної партії «Слуга народу» у єдиному багатомандатному виборчому окрузі. Розглянувши подану заяву про реєстрацію депутатом Володимирської міської ради згідно протоколу про результат, постановляє визнати обраним депутатом Володимирської міської ради від Волинської обласної організації політичної партії «Слуга народу» Столярчук Любов Миколаївну.
За інформацією, яку надала голова виборчої комісії, все-таки підготовлений проект рішення, тому ставиться даний проект рішення на голосування. Прошу приймати участь у голосуванні. За основу та в цілому. Рішення прийнято одноголосно. Вітаємо. Просимо голову комісії вручити посвідчення і нагрудний знак.
Посвідчення номер 39, Столярчук Любов Миколаївна, депутат Володимирської міської ради.
Так, вітаємо. Бажаємо вам плідної праці на благо громади України. Станьте сюди, коли вона ближче.
Вітаю.
Бажаю плідно працювати на громаду.
Дякую. Дякую. Я щиро дякую всім за привітання. Звичайно, мені дуже приємно. І коротенько хочу сказати, що завжди пріоритетом, практично девізом в моїй роботі було, що зробити це краще, ніж обіцяти.
То вас наступніший.
І я все-таки вірю в те, що успіхи громади завжди залежать від нашої єдності. Дякую всім.
Ну і для того, щоб новий депутат мала право голосу, все-таки ставиться пропозиція оголосити перерву тривалістю 15 хвилин для внесення в систему «Голос» її даних. Прошу ставити.
Ігор Анатолійович, а ви якось вже з Мельником зв'яжіться, а то вже рік часу ви кажете, що з невідомих причин він не ходить на сесії. Де він там
Пробуємо зв'язатися, я ж не можу повпливати на людину. Так, рішення прийнято, оголошується перерва 15 хвилин.